Що для нас на даний час важко, але ми будемо старатися освоїти дану програму.
А ці терміни, що вживаються отут, ви в них орієнтуєтесь вже, чи це тільки ви записуєте ото блокнотик, що там є?
Ну да, для нас перше <laughs> ми таке бачимо. Все занотовуємо, щоб надалі знати.
Ну, а як ви вважаєте, полегшить вашу цю роботу, чи все-таки вам принесе більше головної болі?
Ні, набагато краще буде. Набагато краще буде нам працювати, доставляти почту, утримувати.
Вас саме слово «мишка» не дратує?
Ні, не дратує. З комп'ютером ми вже працюємо давно.
А, бачите, як добре.
А от в самій програмі почти ви вже орієнтуєтесь більш-менш краще, ніж до цього. Чи ви так само працювали ще до цього?
Ні, до цього ми не працювали ще на цій програмі. Це нам нове, але ми будемо старатися освоїти.
Тепер ви як людина вже з досвідом роботи, як людина віком навіть старша, як вам оця машинка і оце все, що тут відбувається?
Ну, комп'ютер це все нове, це вже прогрес в цивілізації, і ми повинні все це освоювати, хоч і вже і вік, це на вік немає різниці. Кожна людина повинна знати і в інтернет входити. От ми вчимося, нам все нове зараз. В даний час мені це нове, тому що я його ніколи не бачив, а зараз трошки будемо освоювати, тому що
Хорошо, а порівняти з табличкою множення. Що тяжче було в першому класі вчити табличку множення чи зараз комп'ютер?
ну, це порівняно так само. <laughs> Це так само. Що тоді було вчити табличку множення, що зараз це є. Ну, воно все поступово буде входити в голову, і ми все зрозуміємо.
Але боязнь пройшла, як сама.
Ну, як боязнь? Чого це боязнь? Ну, комп'ютера ми вже бачили, ми працювали на це, більш-менш знаємо і клавіатуру, і там як вийти в нього, як виключити, все. Ми все будемо розуміти, поймемо все. Як.
Тобто боятися нема чого абсолютно.
Нема чого що боятися. Треба все вперед і тільки вперед.
Два слова, як ваші успіхи на шляху освоєння інтернет-зв'язку?
Чому? Вчимося. Ну, будемо надіятися, що з успіхом.
Вже орієнтуєтесь, як відправити, як отримати повідомлення.
Да. Більш-менш освоїли.
Але користуєтеся, бачу, блокнотиком.
Ну, пишемо.
Тобто ви занотовуєте спочатку щось, як воно все робиться, а потім
Обов'язково. Обов'язково.
не страшно вже.
Не страшно. Зразу перші хвилини було страшно, зараз ні.
А от як ви оцінюєте сам процес цей, що саму цю програму? Чи вам...
Краще, набагато буде краще. Для нас буде секретарів і бухгалтерів в сільській раді буде, ми думаємо, що буде легше.
А комп'ютери вже придбані у вас?
Да, є.
Є вже. І інтернет вже вам підключили.
Підключений, да.
Тепер будете мати зв'язок зі всім світом, а найперше з районною радою.
Да. Да. <laughs> Це наша рідна.
Дякую.